Маленький хлопчик написав Діду Морозу: «Пришли мені, будь ласка, братика». Дід Мороз відповів: «Без проблем, пришли мені свою маму». Пасовище. На ньому бик і корова. Спека. Робити нічого, бика комахи кусають. Нарешті вигадує. Слушай, корова та каже: бачиш той дуб? Ну так, а що? Робити і так нема чого, давай так. Ти підходиш до дубу, впираєшся рогами, а я з розгону як всуну тобі. Хм. Ну давай. Підійшла корова до дуба, вперлася рогами, потім озертається назад, попід ноги, і бачить: на неї стрімголов несеться здоровенний бицюра. Корова сама до себе: ого, ні, я що дурна, таки бицяра. І в останню мить відходить від дуба, а бик з розгону врізається головою в дуб, непритомніє і валиться на землю. Але поволі оклигує. Бачить, повз нього їжачок проходить і питає бика: «О, бик, а ти чого тут лежиш?» А що нам бикам, нажаримся і лежимо. Зловили ведмідь і заєць золоту рибку. Рибка їм каже: «Я виконую ваші три бажання кожному». Ведмідь каже: «Хочу, щоб у моєму лісі всі ведмеді стали бабами». Заєць: «Хочу мотоцикл». Ведмідь: «Хочу, щоб у сусідніх лісах всі ведмеді стали бабами». Заєць: «Хочу шолом до мотоцикла». Ведмідь: «Хочу, щоб у всьому світі всі ведмеді стали бабами». Сідає заєць на мотоцикл, їде і кричить: «Хочу, щоб ведмідь став голубим». Моя сусідка-студентка наполегливо стукає в двері, і я відкриваю. «Привіт, я хочу веселитися, пити і жаритися всю ніч. Ти вільний сьогодні?» «Звичайно, так. Подивишся за моїм псом». Уночі поліція зупиняє п'яненьку дамочку. Куди поспішаємо? На лекцію. Хто ж в такий час лекції читає? Чоловік. Їздили вчора на екскурсію на хлібзавод. Тепер я не їм хліб. Сьогодні були на м'ясокомбінаті. Тепер я не їм м'ясо. Завтра екскурсія на лікероводочний. Я не їду. Коляска на мотоциклі була погано закріплена, тому Олег та Ольга розійшлися красиво.